двадцять людей, серед яких троє дітей, отримали травми внаслідок аварії, що сталася неподалік Дунаївців Хмельницької області. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Костюк. Аварія сталася сімнадцятого серпня поблизу села Міцівці Новодунаєвецької громади. На трасі зіткнулося два автомобілі – Hyundai Santa Fe під керуванням сорокаоднорічного жителя Полонного та автобуса Mercedes-Benz Sprinter, за кермом якого перебував п'ятдесятип'ятирічний житель Хмельницької міської громади, повідомляють у поліції області. За попередніми даними було травмовано двадцять людей. Трьом надали допомогу амбулаторно, в тому числі одній дитині. Інших госпіталізували до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Костюк. У самій багатопрофільній лікарні Дунаєвець, куди доставили травмованих, черговий лікар відмовився Суспільному коментувати ситуацію на камеру. Не на камеру розповів, до лікарні госпіталізували вісімнадцять травмованих, з них троє дітей, одна дитина у важкому стані. Каже, у решти пацієнтів травми різної ступені важкості. Госпіталізованим надається необхідна медична допомога. У поліції області повідомили, що наразі встановлюються всі обставини Д Т П та вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.
Це є телебачення Суспільне Хмельницький.